Всім привіт! Вітаю на каналі, мене звати Альона. Сьогодні знімаю вам своє замовлення Avon по каталогу червня. Це моє перше замовлення вже в останній день місяця. Ну, якось я спочатку думала взагалі не робити, а потім все-таки вирішила зробити невеличке замовлення. Така невеличка коробочка. Дещо замовила. Так, вибачаюсь, що таке трішки освітлення, <laughs> тому що в нас зараз нема світла. А, лампу підключила до повербанку, тому хоч трішки якесь освітлення, а так взагалі світла у нас немає зараз. І така у мене вся така блискуча, спека страшна. Напевно, більше тридцяти градусів на сьогодні було, просто капець, справжнє літо. Так, і е, давайте подивимося, що в замовленні. Е, спочатку покажу, е, замовили в мене по фокусу ось таку піну для ванни п'ятсот мілілітрів. Це у нас, все попадало, зараз накладну візьму. Це у нас райські піски. І е, у фокусі е, сімдесят гривень ця піна коштує. Це в нас е, рожева кокосова вода та е, дракон-фрукт. Я можу понюхати. М-м. Класний запах, такий якийсь солоденький. Так, відчувається кокос. Щось таке солоденьке, таке м-м, дуже приємний, такий прям дуже літній аромат. М, так, і по фокусу іще замовили в мене ось такий крем для стоп. Це в нас відновлювальний крем для шкіри стоп. Це в нас для потрісканої шкіри. сто п'ятдесят мілілітрів. Це у нас в такому форматі.
Такому святковому, можна сказати. Я не користувалася такими кремами, але користувалася мама, але не саме таким, а в, в червоному оформленні з класичної серії, то казала, що ну, реально дуже гарно допомагає, коли прям дуже така суха шкіра стоп з такими тріщинками, то, ну, звичайно, це не просто крем і все, потрібно ванночки робити, терти теркою, але і крем також, все в комплексі допомагає дуже гарно. Так, і коштував він в фокусі вісімдесят п'ять гривень, цей крем. Так, е, із каталогу е, також замовили в мене ось таку маску для рук та стоп Planet Spa з маслом ши. В мене така була у використанні і в запасах іще новенька лежить. Прям дуже класна маска, допомагає при сухостях шкіри. І дуже приємний аромат, така вона жирненька. На зиму прям, ну, це must have для мене. Обожнюю таку маску, це в мене замовили. І коштувала вона в каталозі. А, так, а де вона? А, ось. А, дев'яносто гривень. Так, і знижкою з моєю вийшло шістдесят сім п'ятдесят. Так, у нас тут об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів. Так, і тепер, що замовила собі з каталогу. Захотіла спробувати ось таке гель-желе для вмивання із серії Clear Skin. Це в нас скорочення пор. Так, і скорочення пор і від жирного блиску, начебто, якщо не помиляюсь, ця серія чорна із зеленим. Я з Clear Skin пробувала лише тонік фіолетовий. Він гарно підсушує, але дуже спиртовий. Це, ну, кому хто не переносить спирт в догляді, то не рекомендую. А мені для моєї проблемної шкіри інколи, ну, особливо влітку, коли висипи, то прям дуже класно. І вирішила протестувати цю серію Clear Skin якраз зараз влітку, тому замовила ось такий гель-желе із, так, це у нас із чорним вугіллям.
Так, тут у нас не пишуть. Ну, з чорним вугіллям це. Так, і в каталозі вона коштувала сто сорок дев'ять гривень, і знижкою вийшло сто одинадцять сімдесят п'ять. Також а, захотіла спробувати лак для нігтів. В Avon іще собі а, ніколи лак не замовляла. І ось а, спро- вирішила спробувати ось такий червоний. Це в нас серія Power Stay. А, стійкість до восьми днів. Відтінок The Red One. Захотіла такий, щоб можна було і нігті на ногах фарбувати, а на ногах я фарбую лише червоним. Мені подобається. Так, і е, коштував він сто дев'ять гривень зі знижкою вісімдесят один сімдесят п'ять. Так, і замовила собі новиночку е, каталога липень. Це ось такий міст, а точніше е, одеколон, бодіміст одеколон. О, ось так. Це в нас вже третій в цій лінійці в новій, був в тому каталозі кавун. Мама замовила, ну я показувала в замовленні, і був іще такий солоденький з карамеллю. Я пробник замовляла. А оце вирішила ось такий замовити собі в повному розмірі. Ось він іде в каталозі липня. триста двадцять дев'ять гривень в каталозі буде. В нас які тут ноти? Лимон, жувальна гумка з фруктовим смаком та рожевий цукор. Зараз спробуємо. О, такий солодкий. Реально відчуваю лимон. Ну, рожевий цукор я не знаю, як повинен пахнути, але лимон і щось таке солодке, так, якась жуйка, відчувається. М, класний аромат, такий, як я і хотіла собі якраз на літо. Просто супер. двісті мілілітрів спрейчик. Так, і я його взяла у фокусі як новинку за сто вісімдесят дев'ять гривень. Тому бачите, як вигідно новинки по фокусу замовляти, якщо ви представник, сто вісімдесят дев'ять гривень, а в каталозі вже ця новинка буде триста двадцять дев'ять. Ну, наскільки вигідніше. Так, і залишились у мене пробники. Два пробники я замовила сама.
По-перше, це ось такий пробничок, ну, без листівки. Це на онлайн-розпродажі був. Це у нас Attraction Intense для, для неї. Ось такий замовила. Це комусь подарувати, можливо, в замовленні комусь покладу. Так, і замовила ще ось такий пробничок Imery Queen. Це не новинка, в принципі, але я в свій час якось не взяла пробник, коли цей аромат вийшов. Не знаю чому, але мені дуже цікаво спробувати, що це за аромат. Ой, троянду відчуваю. Троянду і щось ягідне. Так, а з чим це? Які в нас тут ноти заявлені? Не пишуть. Ну, зараз. Ну, троянду відчуваю. Я не люблю троянду. М, ні, тут не буде. Ладно. Ну, не мій аромат. Так, і о, в подарунок компанія поклала ось такі два пробнички. Це у нас чоловічий Wild Country. Це не новинка. Ось так виглядає. Всі знають цей аромат, я думаю. Так, і поклали мені пробничок, ну, як і всім представникам в цьому місяці, ось таку новинку Little Black Dress Summer Party. Зараз протестуємо. Ну, відкривайся. Ой, такий різкий аромат якийсь, який мені відчувається якісь квіти, начебто бузок. Немає тут бузка? Зараз я знайду, де ця новинка в каталозі липня. А ось. Олія лимона. Лимон не відчуваю. Рожева півонія, есенція мускусу. А, точно, півонія. Я щось, ну, мені якось схожий начебто на бузок, але так, півонія також підходить.
Ну, прям квітковий-квітковий. Ну, я прям таких мега-квіткових ароматів також не люблю. Тому це також не мій аромат. Добре, що я і не замовляла цей аромат в фокусі. Не мій. Так, ось таке в мене було невеличке замовлення в каталозі червня. Так, це у нас на яку суму? На суму сімсот шість гривень. Um, вже збираю замовлення на, по каталогу липня, ось так виглядає. Також буде замовлення, ну, можливо, трішки більше, ніж це, але, ну, побачимо, ще тільки ось почнеться каталог. Чекайте огляд на фокус в понеділок або, можливо, навіть завтра побачимо. І кому цікаво зареєструватися, кому цікаво замовляти продукцію зі знижкою, то е, запрошую вас, звичайно, приєднатися до мене. Е, Посилання залишу. Я залишу, напевно, не сьогодні, тому що в мене ще немає такого прям посилання нормального на реєстрацію. На днях я виставлю, а кому цікаво взагалі зареєструватися, то пишіть мені, з вами все зробимо. Якось так. Тому буде дуже приємно бачити в своїй команді саме моїх підписниць, тому що ви мене, ну, знаєте, дивитесь мої відео, знаєте мене, і буде дуже приємно, якщо моя команда буде саме така із людей, які мене <laughs> постійно бачать, можна так сказати. Так, побачимось в наступних відео, це буде дуже скоро, я сподіваюсь. І всім дякую за підтримку, за вподобайки, за підписки і за коментарі, за те, що мене підтримуєте. До наступних зустрічей. Всім па-па!